Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми оглядаємо матчі третього туру Ліги Чемпіонів, конкретно матчі вівторку, які були зіграні. І дійсно цей тур розпочався з доволі цікавих протистоянь. Якщо подивитися зараз на результати всіх матчів, да, тут немає сенсаційних результатів. В принципі, де були фаворити, вони свої три очки фактично всі взяли, але в кожному матчі була своя драма, в кожному матчі була своя інтрига і є про що поговорити. Коротко, друзі, як завжди, сьогодні коротко і цікаво будемо оглядати кожен із цих матчів, і я скажу свою думку по кожному із цього протистояння. Також в кінці відео ми розглянемо таблиці всіх цих груп, які були зіграні саме сьогодні, друзі. Тому напишіть в коментарях прямо зараз, який матч вам найбільше сподобався, скільки матчів ви встигли подивитися за цей проміжок часу, да, в вівторок, і взагалі, чого очікуєте далі від тої чи іншої команди в Лізі Чемпіонів з огляду на сьогоднішні результати. Тому пишіть свої коментарі обов'язково. Перед початком поставте лайк, це дуже важливо для розвитку нашого каналу і конкретно цього відео. І також підпишіться на канал, щоб не пропускати слідучі відео і вихід прямих трансляцій. Тому давайте оглядати третій тур ЛЧ. Будемо, як завжди, розпочинати по списку. Два перші матчі, які були зіграно, це Галатасарай Баварія, Інтер Зальцбург, де були прям гранди світового футболу і такі доволі якісні, кваліфіковані клуби, які теж потрапляють фактично кожного року в Єврокубки і фактично завжди в Лігу Чемпіонів. Так от розпочинаємо з Галатасарая Баварії, де сенсації не сталося, де по рахунку начебто Баварія тут, ну, розгромила Галатасарай в них на полі. Але хто дивився цей матч, друзі, я дивився його повністю, і я вам скажу чесно, цей матч мені найбільше сподобався із тих поєдинків, які я зміг подивитися, і з огляду на ті результати, які були в сьогоднішніх протистояннях. От саме Галатасарай Баварія по накалу, по тому, як болівальники підтримували, да, свою домашню команду Галатасарай, це просто фантастика. Баварія приїхала в шоці, там Галатасарай кожну дію Баварії просто освистував весь стадіон. І це реально дуже ефектно виглядало. І це найцікавіше сталося саме в другому таймі в плані результату, але саме сік футболу, да, якість футболу була в таймі першому, як на мене. От зараз ми можемо подивитись статистику, друзі. Ви подивіться, як Баварію відвозили в цьому матчі. Попри те, що Баварія виграла цю гру на класі, XG у Галатасарая 2,41, у Баварії 1,75. Володіння м'яча було рівним фактично. Удари по воротах більше було у Галатасарая. 20 ударів по воротах Баварії, друзі. Ви колись таке пам'ятаєте? Я, чесно кажучи, ні. В першому таймі, ви подивіться, Галатасарай тупо загнав Баварії. В основному, да, вся небезпека Галатасарая виходила саме з першого тайму. Тобто перший тайм шикарно провела команда із Туреччини. Ну, це було дивовижно. Реально, Баварія була сама не своя в цьому протистоянні. Перший м'яч, щоправда, забила Баварія з першої своєї атаки. На контратації піймали, Коман забив.
Але потім уже під тиском реально і вболівальників, і під тиском футболістів Галатасарая Баварія трошки зламалася. Привезли пенальті, Ікарді його заробив, Ікарді його в стилі Артема Мілевського забив Паненко, і це просто шок. 1-1, Галатасарай несеться, зрівняли рахунок, вболівальники в шоці, другий тайм розпочинається з таким же характером, яким був і тайм перший, але другий тайм все-таки вже був під диктовку Баварії. Як ви бачите, і по XG, і по всіх параметрах там володіння, ударів, небезпечних моментів. Баварія переграла, Баварія на досвіді взяла своє, забив Кейн, чисто робочий гол свій, і Мусіала в кінці вже поховав всі надії, гол плюс пас на рахунку Кейна, рахунок 1-3. Я давно не пам'ятаю, що Баварію в Лізі Чемпіонів хтось так возив. Ви подивіться, де Баварія зустрічалася найбільше разів з м'ячем. Свій штрафний майданчик і опорна зона. Ну, я не пам'ятаю, що Баварію заганяла така середня команда європейська, тим більше турецька, як Галатасарай, яка тупо сиділа на половині поля Баварії. Це дійсно виглядало цікаво і, ну, знову ж таки, ми бачимо, хто був найкращим футболістом, це Гаррі Кейн, але потрібно віддати належне атаці Галатасарай, їхньому пресингу і, в принципі, тому, що вони старалися грати в футбол проти Баварії. Це виглядало гідно, це було круто, але Баварія взяла класом. Далі переходимо до матчу Інтер Зальцбург, де гра була теж схожою на матч Галатасарай і Баварію. В тому ключі, що гра могла повернутися, в принципі, десь далеко від Інтера. Тобто не все було за їхнім планом, так як вони хотіли, тому що, да, вони забили, знову ж таки, швидкий м'яч, фактично, як і це зробила Баварія, хоча це був гол на 19-й хвилині, забив Алексіс Санчес зусиллями Генріха Мхітаряна, який віддав гольову передачу на 19-й хвилині знову ж таки. І Інтер повів рахунку. Далі вони вже, ну, не сказати, що глушили цей матч, але, ну, по статистиці це не так яскраво виглядало, як матч Баварії, але Зальцбург теж давив. Зальцбург в основному в другому таймі вже грав краще, де й забив свій єдиний м'яч з доволі непоганої комбінації теж. Зрівняли рахунок, але недовго музика грала, там буквально через хвилин 5-7 забив Кан Чалханоглу з пенальті, 2-1, потім ще був гол Мартінеса, який скасували, до речі. От. І Інтер мінімально вдома переміг. По статистиці ми бачимо, по очікуваним голам Інтер, в принципі, заслуговував тут на перемогу по тому, що створили. По ударах в них було більше, але ударів в ствір було менше. Якщо брати тайми, перший тайм за Інтером, другий тайм уже Зальцбург більше розкривався, створював моменти, плюс забили гол. Це теж далося в знаки, але от по статистиці, як ви бачите, доволі рівний тайм вийшов другий, тому що Зальцбург там в кінці вже намагався, ну, зрівняти рахунок. В них не вийшло цього зробити, класу банально не вистачило. Інтер перемагає, в принципі, цілком заслужено в цьому протистоянні. Далі переходимо до матчу Манчестер Юнайтед Копенгаген. Я чесно признаюся, в цьому сеті матчів о 22:00 я дивився прям цілком два поєдинки. Це Севілья Арсенал І дивився Реал Мадрид Брага. Всі інші матчі я включався в них тільки тоді, коли були там забиті м'ячі. А огляд, звісно, що постарався переглянути всіх матчів. І Манчестер Юнайтед, що цікаво, в цій грі витягнули футболісти, яких до цього, по-перше, хейтили найбільше в цій команді. І взагалі, напевно, найбільше в АПЛ, якщо так взяти. Да? Тобто головні невдахи Манчестер Юнайтед стали головними героями МЮ конкретно в цьому матчі. Що цікаво, одна людина забила, інша людина в кінці гри врятувала. Це Онана і Харрі Магуайр, друзі. Ці люди просто витягнули Манчестер Юнайтед. Ну, як би це не звучало, але в матчі, да, проти Копенгагена, і Копенгаген, який треба віддати належне. Ну, я вам скажу, заслуговує, як мінімум, тут на нічию, тому що на Олд Траффорд зіграти так розкуто, по статистиці зіграти рівний матч з МЮ по ударах, там повністю рівний. По XG створили однаково, що ті на гол, що ті на гол, якщо враховувати навіть той же пенальті. В основному ми бачимо, що тайми були теж доволі рівними, якщо брати всі матчі. Ну і гол Магуайра стався на 72-й хвилині. Він забив, і я не дарма поставив на прев'ю цього відео, тому що, ну, він заслужив реально. Таке буває рідко, коли Гаррі Магуайр стає героєм МЮ, і плюс ще й Онана. І Магуайр забив головою в притаманному стилі. Гол зараховано, він побіг святкувати з вболівальником, просто несамовито святкував, люто святкував. Реально, це було фантастично, весь стадіон разом з ним, вболівальникам дав 5, тобто все було в цьому поєдинку. І кінець гри, кульмінація, фантастика, пенальті на останніх секундах заробляє Копенгаген і не реалізовує от Ларсон, футболіст Копенгагена, це пенальті, Онана його тягне. На цьому матч завершується, всі обіймають Онану, Магуайр підходить, два герої. Я навіть не знаю, кому більше віддати героя матчу. От зараз по Хускорду навіть можна подивитися, кому все-таки віддали. Був найкращим все-таки Онана. Бачите, 8,3 отримав за даними WhoScored, і він гравець матчу, і 7,7 оцінку отримав Харрі Магуайр. Тобто два найкращі футболісти Манчестер Юнайтед. І де ви, хейтери, зараз будете? Де ті люди, які казали, що Харрі Магуайр там і Онана тягнуть команду вниз? Будь ласка, вони закрили рот всім критикам. Слідуючий матч – це Севілья Арсенал, який я також паралельно з матчем з Реалом дивився. І тут Арсенал зміг мінімально на виїзді перемогти Севілью 1-2. І потрібно відзначити, що голи от в першому таймі були тільки в матчі Севілья Арсенал і в матчі Брага Реал Мадрид, який я і дивився. От мені пощастило зірвати джекпот сьогодні в перших таймах. Це найцікавіші два поєдинки були, де були голи в обох таймах. І забив Мартінеллі, що цікаво, на останніх буквально секундах уже кінцівки першого тайму, тому що, ну, гра була така в'язка. В принципі, перший тайм був рівним, як і весь матч. Я вважаю, що Севілля не гірше зіграла, але гол Мартінеллі, контратака, де він зміг використати високу лінію захисту, отримав передачу, втік від захисників, вийшов сам на сам, забив, повів в рахунку Арсенал. І дуже от такі швидкі м'ячі, ну, в тому плані, що от гол в роздягальню, і з роздягальні тільки вийшли, Габріель Жезус через 8 буквально хвилин дуже здорово змістився в штрафну площу і з гострого кута в дев'ятку поклав м'яч 0-2. Здавалося б, Арсенал має тримати такий рахунок, але в принципі, так же і швидко відповіла Севілля, забив Гудель з навісу на ближній сійці після передачі Ракітіча, доволі непоганий м'яч. І Севілля, я вам скажу, завелась. Севілля грала краще, в принципі, в другому таймі, в плані от створення моментів, розумієте, в плані якості моментів, там і через себе пробивали. Ну, коротше, давили на ворота Арсенала, але додавити так і не вийшло. Арсенал витримав нічию. До речі, Зінченко не грав в цьому матчі. Склад замість нього грав Томіясу, до речі, зіграв непогано. Як ви бачите, оцінку теж непогано отримав. Жезус став кращим гравцем матчу. От, і, в принципі, ну, Олександр Зінченко поганий матч в минулому турі АПЛ зіграв, сьогодні опинився на лавці запасних. Але головне, що Арсенал домігся тут перемоги після сенсаційної поразки від Ланса. Це дуже важливо було для Арсенала перемогти в цьому протистоянні і все-таки по таблиці вже впевненіше крокувати, тому тут можна привітати тільки з перемогою команду Артети. Далі зовсім коротко по матчу Ланс ПСВ, тому що це найменший, ну, напевно, найменш цікавий матч сьогоднішнього дня. Якщо чесно, де команди зіграли в нічию, в принципі, дві рівні команди зіграли в нічию. Я ж кажу, сьогодні, в принципі, результати більш-менш очікувані. І я думаю, що для прогнозів легесенькі матчі сьогодні відбувались. Рахунок 1-1. Якщо дивитися десь по XG, можливо, Ланс більше заслуговував по ударах, по статистиці, якщо подивитись по таймах. Ну, в принципі, ну рівний матч, чесно кажучи. Я подивився гол Бакайоко, доволі непоганий з дальньої дистанції, і гол Вахі, коли він з правого флангу Франковський навішував, і Вахі з льоту пробивав і вже втикнув м'яч в воротах на 65 і зрівнявши рахунок. Ланс далі в кінцівці, в принципі, грав трошки краще, продуктивніше, але, ну, команди зіграли в таку гольову нічию 1-1, і, напевно, на більше тут розраховувати нам і не потрібно було. Слідуючий матч Брага Реал Мадрид, який я подивився повністю як вболівальник Реала. Якщо брати склад мадридської команди, він вже доволі звичний. Хоча Реал Мадрид, ну, в цьому матчі міг, я вважаю, що і втратити очки, тому що Брага, особливо в другому таймі, дуже активізувалася, непогано грала. І знову ж таки, Джуд Беллінгем, що він витворяє? Він в кожному матчі робить результативну дію. В Лізі Чемпіонів кожному матчу забиває і далі б'є рекорди. Це фантастичний трансфер, це реально найкращий актив от на даний момент в Реалі. І це дуже влучний трансфер для Переса, і він це демонструє саме в важливих матчах. Тому що Реал Мадрид забив, в принципі, на початку, після того, як розпочалася атака, Вінісіус Жуніор отримав передачу на лівому фланзі, побачив відкривання Родріго, прострілив на нього на ближню стійку, і Родріго вже втикнув м'яч в ворота. Так відкрили рахунок проти Браги. І, в принципі, він тримався доволі довго, аж до другого тайму, коли Беллінгем уже забивав. Так само атака з лівого флангу. Вінісіус Жуніор бачив в центрі відкрито Беллінгема, який відкрився під передачу, отримав пас, одним дотиком прийняв, другим дотиком, обвідним ударом низом, більярдним ударом робить рахунок 0-2. Дуже здорово, класно, чітко бачить от поле Джуд Беллінгем. І, в принципі, зіграність з партнерами в нього теж на висоті. Але дуже швидко Реал пропустив. Цьому проблема була для Анчелотті, тому що він вже хотів грати прагматично. І Реал от грає більш-менш прагматично завжди в Лізі Чемпіонів, коли отримує позитивний для себе результат. І що 2-0, що 2-1, Реал Мадрид все одно грав би від своїх воріт. Дуже швидко Джало забив, пропустили атаку Браги Реал Мадрид з правого флангу, і Джало зміг в ближній кут розстріляти Кепу. Потім уже Анчелотті відповів тим, що зняв Родріго, випустив Чуамені, зацементував центр поля, для того, щоб менше було проблем. Імба FC 24 на лівому фланзі захисту, Менді потім ще вийшов замість Гарсія для того, щоб додати десь швидкості, можливо, флангу. І, в принципі, Реал витримав, але я вам скажу, ну це неоднозначний матч. Брага теж сподобалась. Брага, ви подивіться, вони по XG переграли Реал Мадрид фактично в два рази. По ударах перебили Реал Мадрид. Да, ударів в ствір у них, ну, бачите, в принципі, було мало в цьому матчі. В другому таймі в основному ці два удари в ствір вони і зробили. А так, Реал Мадрид, я ж кажу, міг би в цьому матчі навіть і не виграти, навіть зіграти в нічию. Хто був найкращим? Найкращим, до речі, я дивлюсь по WhoScored. Оціночку 7,8 отримав Беллінгем і Камавінга, але Камавінга, який зіграв краще, в принципі, хоча я вважаю, що Беллінгем теж хороший матч видав, і Родріго, і Вінісіус, це все працює у Реала, дуже здорово команда досягає результатів в Лізі Чемпіонів. І давайте подивимось теплову карту, як Реал Мадрид тут грає зараз зовсім по-іншому. Тобто, якщо раніше у Реала була флангова робота, більше робилося акцент на фланги, то зараз Реал грає через свою найсильнішу сторону, це центр поля. І, в принципі, робить правильно. Брага старалась розтягувати, але розтягнути Реал Мадрид до кінця матчу так і не вийшло. 1-2, прагматично, але дієво. Реал Мадрид крокує далі по Лізі Чемпіонів з перемогами. Передостанній матч вівторку — це Уніон Берлін Наполі, де Наполі, в принципі, перемогли Уніон. Уніон жаль, якщо чесно, тому що команда, в принципі, якісна. В цьому матчі вони, знову ж таки, не були гіршими. Моментів не так багато було в цьому протистоянні. Давайте дивитися статистику зараз цього матчу. От бачите, по XG команди, ну, навіть на гол не награли, там не знаю, на 0,5 голу навіть не награли. Тобто настільки слабкі моменти були в цьому протистоянні.
І долю епізоду цього матчу вирішив гол, ну, який би я порівняв би, от це, напевно, зараз мета в футбольному симуляторі FC 24. Так як забив Наполі, так забивають фактично 80%, я не знаю, всіх імбових гравців, всіх кіберспортсменів FC 24. Це прохід в штрафну площу, ідеш до лінії воріт, віддаєш передачу в глибину штрафної площі, десь на лінію воротарської, і забиваєш гол. Так само зробив Кварацхелія, прорвав фланг, зайшов в штрафну площу, пішов до лінії воріт, де стикається лінія воріт і початок воротарської уже зони. Віддав передачу на партнера на Распадурі, який відкрився вже в штрафній площі на лінії вже ближче до воротарської зони, і втикнув м'яч в ближній кут, відкривши рахунок і закривши цей рахунок. Тобто Наполі прагматично, але перемогли. Перемогли, ну, можна сказати, давайте на класі. Тут була перемога у неаполітанців. І останній матч вівторку — це Бенфіка Реал Сосьєдад. Напевно, цей матч можна десь порівняти з грою Уніон Берлін Наполі і по рахунку, і по грі. Хоча тут Реал Сосьєдад реально виглядав краще. Дуже дивно, Бенфіка не вражає. Нам цікаве це протистояння з огляду на Трубіна теж, який отримав, за даними SofaScore, 6,2 оцінка, за даними WhoScored 6,3, по-моєму, зараз переглянемо. Але Бенфіка тоне по лізі чемпіонів і далі. Програли Сосьєдаду. Сосьєдад — це взагалі дуже якісна, кваліфікована команда, яка грає здорово в захисті. Вони мало дають створювати своїм суперникам. Це команда, якій не потрібно багато моментів, вони свій заб'ють і просто витримають на прагматизмі той рахунок, який треба. Вони це і зробили, виграли 0-1, де в Сосьєдада було тільки два удари в ствір. Трубін зробив тільки один сейф. На жаль, знову ж таки, для нього в актив цей матч занести не можна. Пропустили вони в другому таймі. Забив Мендес. До речі, цей Мендес дуже схожий на Бруно Фернандеша. Перегляньте його геймфейс. Це мені він так здався схожим, чи це дійсно так і є, але, ну, скажімо так, чи винен Трубін в тому забитому м'ячі? Ну, він вийшов з воріт, да, гол був забитий по пустих воротах. Але що йому робити, коли, ну, команда пропускається, допускається таких помилок? Тобто футболіста пустили в штрафну площу, там було велике скупчення футболістів Бенфіки. Це була позиційна атака. І Трубін читав гру. Трубін думав, що ось цей футболіст, який віддавав гольову передачу, буде бити. А він віддав пас. Трубін уже був відіграний, пусті ворота, просто розіграли і захист, і самого Трубіна. Тому не найкращий для нього матч в ЛЧ і не найкращий матч для самої Бенфіки, яка знову програє в ЛЧ і тоне просто по цьому турніру, друзі. Давайте переходити до таблиці. Після трьох турів Баварія має 9 очків, всі перемоги, в принципі, от дуже складний матч проти Галатасарая, але вони змогли взяти свої три. Галатасарай здивував. Я вважаю, це команда, яка точно буде боротися з Манчестер Юнайтед за другу сходинку 100%. По очках ми це бачимо.
І, ну да, звісно, Баварія, скоріш за все, ще раз обіграє Галатасарай, тим більше вдома, за підтримки вже своїх болівальників. Але тим не менш, от протистояння Галатасарая і Манчестер Юнайтед буде дуже важливим. МЮ тільки 3 очки, це перші 3 очки їхні. І вони теж важливі, але ще є над чим працювати. Копенгаген, ну, скоріш за все, все. Хоча, дивлячись, як вони грали проти МЮ, не все ще втрачено. Слідуюча група — це Арсенал, Ланс, Севілья, де Арсенал все-таки відновлює статус-кво, тобто вони фаворити групи, вони повинні займати перше місце, 6 очок. Ланс — сенсація поки що невеличка цієї групи, хоча тут всі більш-менш між собою рівні, якщо так можна сказати. Але от Севілья, ПСВ десь зараз розчаровують, і я думаю, що в слідуючих матчах їм точно треба вже набрати 3 очки. А так, зараз от Арсенал себе комфортно почуває разом з Лансом, напевно, який взагалі ще не програвав в цій групі, що цікаво. Слідуюча група — Реал Мадрид, Наполі, Брага, Уніон Берлін. Тут все закономірно, все прям як повинно бути, напевно. Да? Реал взяв всі 9 очок, Наполі програли одне протистояння якраз Реалу. От, і, в принципі, виграли в своїх прямих конкурентів. Все поки що йде, як і повинно йти в цій групі. Далі, остання група на сьогодні — це Реал Сосьєдад, Інтер, Зальцбург, Бенфіка, де Бенфіка тоне. І незрозуміло, чи вони навіть зможуть поборотися за Лігу Європи. Шанси ще, звісно, є. 3 очки там у Зальцбурга ще тільки. І Сосьєдад, я вам скажу, здивував тим, що вони відриваються від всіх інших разом з Інтером. Да? Тому що я тут очікував більш-менш рівного протистояння, як там в групі Арсенал, Ланс, да, там боротьба така серйозна з Севілією. То тут ми бачимо явний розрив між двома командами. Чесно, непритаманний от саме цим колективам, але бачимо те, що бачимо. І давайте подивимося зараз, можливо, бомбардирську гонку, що тут змінилося. Беллінгем забив вже третій м'яч, Габріель Джезус, до речі, 3 м'ячі вже в трьох матчах має. Мендес, це який на Бруно Фернандеша схожий, теж 3 м'ячі має. Хейлунд в МЮ, тобто ось вам футболісти. І Альварес, який ще не зіграв свій тур, плюс Гаррі Кейн 2, ну і інші гравці, які ще зіграють завтра. Тобто ось такий, друзі, у нас третій тур матчу вівторку вийшов. Пишіть свої думки на рахунок цієї Ліги Чемпіонів. Чекаємо вже продовження третього туру завтра в середу, коли буде зіграний основний, я думаю, що для нас, українців, матч — це Шахтар-Барселона з новим тренером вже, да, і Даріо Срна вже покидає пост виконувача обов'язків і поступається місцю іншому фахівцю. Тому, друзі, всім дякую за перегляд, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, ну і завтра всіх запрошую на пряму трансляцію матчу Барселона-Шахтар о 19:00. Всім до нових зустрічей.